Буття, чотирнадцятий розділ. І сталося за днів Амрафела, царя Шинеару, Арйоха, царя Елесару, Кадорлаомера, царя Еламу, і Тидала, царя Гоїму, вони вчинили війну з Бераєм, царем Содому, і з Біршаєм, царем Гомори, Шинаавом, царем Адми, і Шемеваром, царем Цевоїму, і з царем Белаю, що Цоар тепер. Усі ці зібралися були до долини Сідім, вона тепер море солоне. Дванадцять літ служили вони Кедорлаомерові, а року тринадцятого повстали. А року чотирнадцятого прибув Кедорлаомер та царі, що були з ним, і побивали Рефаїв в Аштерон Карніїмі, і Зузів у Гамі, і Емів, і Шеве Кір'ятімі, і Хореянина в горах Сеїру, аж до Елпарану, що він при пустині. І вернулися вони і прибули до Ен-Мішпату. Воно тепер Кадеш, і завоювали всю землю Амалика, а також Аморея, що сидів у Хацон Тамарі. І вийшов цар Содому, і цар Гомори, і цар Адми, і цар Цевоїму, і цар Белаю, тепер він Цоар, і вишикувалися з ними на бій у долині Сідім. І з Кедорлаомером, царем Елааму, і Тидалом, царем Гоїму, і Амрафелом, царем Шинаару, і Арйохом, царем Елесаару, чотири царі проти п'ятьох. А долина Сідім була повна смоляних ям. І втекли цар Содому і цар Гомори, та й попадали туди, а позосталі повтікали на гору. І взяли вони весь маєток Содому й Гомори, і всю їхню поживу, і пішли. І взяли вони Лота, сина брата Авраамового, бо пробував у Содомі, і добро його, та й пішли. І прийшов був недобиток, та й розповів єврею Авраамові. А він жив між дубами амореянина Мамре, брата Ешколового і брата Анерового, Авраамових спільників. І почув Авраам, що небіж його взятий у неволю, та й узброїв своїх вправних слуг, що в домі його народилися, три сотні й вісімнадцять, і погнався до Дану. І він поділився на гурти вночі, він та раби його, і розбив їх, і гнався за ними аж до Хови, що ліворуч Дамаску. І вернув він усе добро, а також Лота, небожа свого, і добро його повернув, а також жінок та людей. Тоді цар Содому вийшов назустріч йому, як він повертався, розбивши Кедорлаомера та царів, що були з ним, до долини Шаве, вона тепер долина царська. А Мелхиседек, цар Салиму, виніс хліб та вино, а він був священник Бога Всевишнього. І поблагословив він його та й промовив: благословенний Авраам від Бога Всевишнього, що створив небо й землю. І благословенний Бог Всевишній, що видав у руки твої ворогів твоїх.
І Авраам дав йому десятину з усього. І сказав цар Содомський Авраамові: дай мені людей, а маєток візьми собі. Авраам же сказав цареві Содомському: я звів свою руку до Господа, Бога Всевишнього, Творця неба й землі, що від нитки аж до ремінця сандалів я не візьму з того всього, що твоє, щоб ти не сказав: збагатив я Авраама. Я не хочу нічого, даси тільки те, що слуги поїли, та частину людям, що за мною ходили. Анер, Ешкол і Мамре, частину свою вони візьмуть.